Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп здоров'я на грудень дві тисячі двадцять третього року. Видимий рух Сонця та планет у грудні двадцять третього року буде впливати на стан здоров'я, причому можна план-, кожна планета буде впливати на, по-своєму на людський організм, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Для допомоги в цьому пропоную вашій увазі гороскоп здоров'я. Рух Сонця. Сонце до двадцять першого грудня буде рухатись по знаку Стрільця, що збільшить навантаження на нервову систему та печінку. Для збереження здоров'я у цей період бажано провести очищення крові, знизити фізичне навантаження тим, хто займається фізичною працею, та зайнятися фізкультурою людям розумової праці, бо у цей період здоров'я людей починає порушуватись через перевтому від фіз-, фізичного навантаження або, навпаки, сидячої розумової праці. Несприятливо для здоров'я спати у задушливих та погано провітрених, занадто нагрітих приміщеннях, бо через це можуть траплятись непритомність, судоми, лунатизм і нічні кошмари. З двадцять другого грудня сонце почне рухатись по Козерогу. Це збільшить чутливість людей до холоду, вогкості, вологості, що може викликати загострення хронічні, е, хронічних захворювань, таких як поліартрит, ревматизм, подагра. До того ж порушиться обмін речовин, стане млявим, уповільненим, що відіб'ється в першу чергу на кістковій системі та тканинах. Тому у цей період можуть хворіти зуби, виникати ни-, ниюч-, ниючий біль в кістках, особливо на зміну погоди. По-друге, порушення обміну позначиться на травленні, що викличе запори, збій у роботі шлунку, підшлункової залози. По-третє, порушення обміну речовин відіб'ється на видільній системі, через що може виникнути біль у кінцівках, викликаних відкладенням солей. Щоб запобігти порушенню здоров'я, у цей період необхідно приділяти увагу якості харчування.
Бажано заздалегідь підбирати меню, продукти багаті фосфором, кальцієм, білком, залізом. Хто ж не дотримується посту, повинен відмовитись від жирної гострої їжі, заморських приправ і навіть деяких спецій. Для поліпшення травлення корисно їсти квашені овочі та фрукти, приймати настойки, що стимулюють обмін речовин і травлення. Особливо не допускайте запорів, через які можуть з'являтись фурункули, порушуватись обмін речовин. Крім захворювань тіла, в цей час може порушуватись психічне здоров'я людини. Особливо небезпечні можуть бути депресії через несприятливі обставини та проблеми. Багато людей не зможуть спокійно реагувати на різкі зміни у суспільстві, що буде викликати у них різку реакцію, яка може призвести до гіпертонічного кризу, інфаркту, інсульту, депресії. Для збереження здоров'я у грудні бажано пройти курс лікування у санаторії, профілакторії, відвідувати фітнес-клуб та інші спортивні заняття і тренування. Рух Меркурія. першого грудня Меркурій буде рухатись по знаку Стрільця, що впливатиме на нервову систему і печінку та м'язи. Підвищена збудливість нервової системи може викликати ішіас, болі у м'язах, стегнах, суглобах, захворювання легенів і бронхів. З другого грудня Меркурій буде рухатись по знаку Козерога. У цей період дадуть про себе знати ревматизм, захворювання шкіри на підставі нервового зриву, розлади кишечнику, травлення, запори, страхи та фобії. З тринадцятого грудня Меркурій змінить прямий рух на ретроградний, і вже з двадцять четвертого грудня Меркурій буде рухатись ретроградно по знаку Стрільця, тобто повернеться в Стрілець, що впливатиме на нервову систему, печінку та м'язи. Підвищена збудливість нервової системи може викликати ішіас, болі у м'язах, стегнах, суглобах і захворювання легенів і бронхів. Рух Венери. До четвертого грудня Венера буде рухатись по знаку Терезів, що може впливати на роботу нирок, сечового міхура. Через порушення роботи цих органів можуть з'являтись захворювання шкіри, діабет, позаматкова вагітність. З п'ятого по двадцять дев'яте грудня Венера рухатиметься по знаку Скорпіона, що може знизити імунітет.
викликати появу або збільшення пухлин, лімфатичних вузлів, надмірних менструацій та небезпеку зриву вагітності. У цей період можуть виникнути захворювання, опущення матки, слабкість сечового міхура, ліпоми, кісти, простат, простатит, дисменорея та грижі. Дорослі, особливо діти, будуть схильні до інфекційних захворювань. З тридцятого грудня Венера рухатиметься по знаку Стрільця, що може викликати судоми м'язів, гомілки, спазми судини, е, судин, набряки гомілково-стопних суглобів. Також рух Венери може вплинути на роботу печінки, жовчного міхура, підшлункової залози та селезінки. Рух Марса. Увесь грудень Марс буде рухатись по знаку Стрільця, що може викликати підвищену сексуальність, гостру потребу в інтимних відносинах, запальні процеси в області стегон, суглобів, шкіри з утворенням виразок і фурункулів, небезпечні травми через вогонь, гострі та ріжучі предмети, падіння. У цей період можуть турбувати старі рани, виникнути фурункули, нагноєння в місцях потертості шкіри. Необхідно своєчасно обробляти рани і дотримуватись в усьому санітарних норм. Рух Юпітера. Увесь грудень Юпітер буде рухатись ретроградно по знаку Тільця. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних відносинах, прийомі алкоголю, заняття спортом. У цей час може порушуватись як травлення, так і функція всієї видільної системи, нирок, кишечнику. Будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт. Я б рекомендувала пити мочегонні трави в такому разі. Існує небезпека інсульту. Якщо не лікувати хвороби під час ретроградного руху, то хвороби можуть стати хронічними. А Юпітер буде весь грудень рухатись ретроградно по знаку Тільця. Рух Сатурну. Сатурн увесь грудень буде рухатись знаком Риб, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців, ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану.
Увесь грудень Уран буде рухатись ретроградно знаком Тільця, що впливатиме на нервову систему, викликатиме ураження нервів гортані, голосових зв'язок, хрипота, параліч піднебіння, важко, а іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба берегти область шиї від різних травм. Рух Нептуна. Нептун буде рухатись ретроградно по знаку Риб, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійливі процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. На цьому я закінчую і хочу побажати вам всього найкращого, здоров'я міцного, от, і спасибі вам за увагу. До побачення.